Ех, дитинство, життя без турбот, без проблем, трава була зеленіше, дерева були вищі і плейси були краще. В цьому відео я хочу поностальгувати і згадати старі плейси, в які я активно грав і зміг згадати, щоб про них поговорити та поділитися своїм досвідом в них. Хочу почати зі свого знайомства взагалі з Роблоксом. Десь восени 16-го року я мав нереально кірпічний ноут, на якому стояв Intel Pentium і стара якась відюха, яку вже не згадаю, як називалася. Ноут був настільки хріновим, що він навіть старі версії Майнкрафту не міг тягнути в FPS там 50-40. А також він був, так скажімо, сімейним, тому мені забороняли будь-що на нього скачувати самостійно. Та й зрозуміло чому. Мені тоді було щось там типу 9 років, і я тоді перший раз познав інтернет. В пошуках ігор, в які можна було б грати через Chrome, я якось наткнувся на Roblox. Звісно, щоб в нього грати, треба було скачувати лаунчер, тому довелося скачувати, але тоді мене не спалили, і я доказав, що це браузерна гра. Створив свій перший аккаунт я в кінці 16-го року, а до того я ще був просто гостем, якщо пам'ятаєте, що такі люди були. Аккаунт по ітогам я просрав, випадково вийшовши з нього і забувши від нього пароль. А також мій нік виглядав буквально якось ось так, тому я створив новий під назвою krobern 123. На цьому аккаунті я просидів дуже мало, бо мені не подобалися числа, які я приписав до нікнейма, тому зробив вже третій аккаунт, на якому я досі граю, і це усім вам відомий krobern. Ось, до речі, чому деякі люди думають, що в Roblox я почав грати десь в кінці 17-го року. Це все тому, що в мене були інші аккаунти до того. Та все ж таки, давайте поговоримо про плейси, в які я тоді грав. Плейс, в який я зміг згадати як один із перших, в який я грав, це був легендарний і, на щастя, досі живий Lumber Tycoon 2. Думаю, детально описувати суть немає сенсу. Якщо коротко, то в цьому тайконі наша задача рубати дерева, продавати його, також купляти покращене обладнання для швидкого зрубання дерева, ще спеціальні штуки для обробки дерева, яке буде коштувати дорожче, і можна також будувати свою базу. Згадуючи свій досвід в цьому плейсі у 16-му році, я взагалі не врубався, що, де і як це все працює. В цілому мені подобалось грати в Lumber Tycoon, тому я ще неодноразово до нього повертався, і десь у 18-му році я забив на плейс і перестав грати. Я про це дізнався, коли пару місяців тому вирішив зайти в цей Tycoon і побачив, що останній сейв на моєму теперішньому аккаунті якраз був у 18-му році. Добре, що цей плейс все ще на плаву і пару тисяч людей в нього продовжують грати. Дякую легенді за дитинство.
Наступний плейс також легенда, але, на жаль, вже давно в нього не грають. А нові гравці, які зайшли в Roblox в 2020 році і пізніше, навіть може й не чули про цей плейс. І говорю я про Be a Parkour Ninja. Максимально фановий і крутий плейс. Він мені дуже сильно запам'ятався своєю механікою своєрідного такого паркура. Ціль в плейсі проста. Ви і інші гравці знаходитеся на великій мапі, де маєте битися один з одним. У вас є як і зброя, так і деякі додаткові бафи і раніше сказаний паркур. В плейсі в середньому грає до 400 чи 500 людей і, скоріш за все, половина з цих гравців це ті, які прийшли у нього поностальгувати та згадати, як весело в ньому було файтитися, але це не точно. Зараз же для більш молодшого покоління існує The Strongest Battleground, який насправді непоганий і круто зроблена система боїв. Але все-таки справжні легенди та сігми краще підуть у Be a Parkour Ninja, а не в цей зумерський аніме файтинг. А тепер хочу розповісти про плейс від дуже відомого розробника тайконів, а саме Ультро і його Clone Tycoon 2. Ех, як я сумую за тою епохою тайконів від цього чела, коли він їх активно робив, оновлював і всі в його плейси грали, були популярні. Зараз в Clone Tycoon рідко, але оновлення якісь виходять. Онлайн в цілому більш-менш непоганий. Хоча той же ресторан Tycoon 2 має взагалі 10 тисяч онлайну. А коли був івент The Hunt чи якийсь такий, то взагалі онлайн був вище. Про цей плейс я вже дізнався на ютубі. По-моєму, мені якось в рекомендаціях відос від DanTDM, який проходив саме цю гру, і попався. Перепроходив я Tycoon пару разів, і він мені дуже подобався. Та й навіть зараз я не проти ще раз його пройти. Також я проходив від Ультро перший ресторан Tycoon і Pizza Factory. Але більше всього мені чомусь запам'ятався саме Clone Tycoon 2. А зараз піде один із, якщо не найкращих симуляторів, в які я тільки грав. Fast Food Simulator. Блін, скільки ж я в ньому годин провів, це просто жесть. Нереально офігенний і легендарний симулятор. Хоч я ніколи не дивився і не розбираюся в серіалі SpongeBob, але в Place я грав днями і мені дуже подобалось. І нереально сумно від того, що в Place грає максимум людей 20-30. Взагалі, від розробників Bugaboo Games я грав в багато інших симуляторів їхніх, але зайшовши в їх групу, там не було нових ігор. А останній пост від адміна був майже рік тому, в якому він просто сказав усім привіт. Ігри теж давно не виходять і не оновлюються. В них є тільки YouTube, де рік тому був анонс релізу Ice Cream Simulator на телефони як окрема гра, а не Place. Якщо ви якось знаєте, що з ними сталося, то напишіть в коментах, або дайте посилання на якусь інфу, що сталося з Bugaboo Games, Вони одні із тих людей, які подарували мені дитинство своїми плейсами. Та все-таки давайте повернемося до Fast Food Simulator. Тут тобі роботи на любий смак: прибиральник, сантехнік, грузчик, мити вікна, ловити медуз, кричати в мегафон. Коротше, розваг тут дофіга. Як грати в плейс, якщо чесно, не пам'ятаю, але це було дуже весело. Зараз же про цей плейс мало хто знає, і тільки діди типу мене заходять сюди поностальгувати. І не відходячи від ігор Bugaboo Games, я згадав ще один симулятор, в якому я також задротив тижнями в році так 18-му. Ice Cream Simulator. Думаю, зглянувши на мою статистику в плейсі, можна зрозуміти, що на вулицю я ніколи не виходив, скоріш за все. Чомусь саме цей симулятор з усіх, які робила ця група розрабів, мені більше всього запам'яталося, але з усіх моїх спогадів я щось конкретного не можу виділити, бо суть цього плейсу тупо стояти і цілу вічність клікати по мишці, купляти нове морозиво і тому подібне. Но все-таки можу виділити звідси досить приємну картинку і стиль, який для мене створює дуже милу і спокійну атмосферу. А це плейс легенда Speed Run 4. Це був, по-моєму, один із перших плейсів, які я пограв, коли тільки скачав Roblox. Думаю, мене зацікавила ця яскрава і кольорова обложка плейсу, і навіть пройшовши ще раз цей плейс десь рік тому, я досі не жалкую, що провів у ньому багато часу. До речі, це, по-моєму, був один із дуже складних для мене ігор в дитинстві, бо на першому місці цього топу це був Super Mario 64, який, до речі, я також минулого року вперше пройшов. Добре, давайте повернемося до плейсу. Суть його досить проста, ви маєте просто бігати по рівням з точки А до Б за найкоротший час, і от і все. Самих складних рівнів для мене був ось цей з морозивом і солодощами, але пройшовши цей плейс у більш дорослому віці, я просто самого себе угорав, як я це не міг колись пройти, і це доводило мене аж до істерики. Згадав я тут ще один плейс цікавий, і тут з ним були неприємні ситуації за останній час, якщо розумієте, про що я. А річ йде про MeepCity. Пам'ятаю я дуже чітко те, що грав я в цей плейс, бо не мав роблоксів на Блоксбург, який був у мого друга, тому доводилося грати в те, що є. Але згодом в році так 18 чи 19 я відкрив для себе цікавий сайт, де я в сумі робоксів так 100 заробив, дивлячись рекламу та проходячи опитування. Але це не реклама, та й тим паче, можливо, сайт вже давним-давно забанили, але сидячи на ньому дуже багато часу, робокси все ж таки я справді зміг там підняти. Але ми зараз говоримо про часи, які були до того, як я заробив робокси і перейшов в Блоксбург. В MeepCity я не дуже прям довго грав і багато чого не пам'ятаю. Але згадуючи ті часи, мені дуже подобалося рибалити, мати власну тваринку, що для мене тоді, до речі, було в новинку, і пару раз заходив на вечірки, які і стали причиною скандалів серйозних Тому їх, якщо я не помиляюсь, у році 21 або 22 видалили з плейса, бо що робили гравці на цих вечірках, мало дуже поганий характер. Якщо цікаво, то гляньте на ютубі відоси по цій темі. Єдине, що мені взагалі не подобалося в цій грі, це дуже довго ходити від локації до локації. А тепер перейдемо до найстрашнішого хоррор плейса, який змусив мене не спати в мої дитячі роки. Survive and Kill the Killers in the Area 51. Не знаю, чому мене так сильно лякав цей плейс, але граючи в нього зараз, то це дуже рофільний простенький арена файтинг. Ходи по бункеру, вбивай мобів, які рандомно спавняться, і спілкуйся з іншими гравцями. Самі моби, до речі, це дуже старі, але усім відомі персонажі кріпіпаст, тобто Слендермен, Джеф the Killer, Рейк, Віндіго і тому подібні персонажі. Але найголовніша деталь усього плейсу, який змушував мене сцятися ночами, ця грьобана музика. Ви тільки уявіть, вам 10 років, усі вже сплять, третя година ночі, гробова тиша. І тобі захотілося в туалет. І замість того, як нормальна людина встати, піти зробити свою справу і далі лягти, ні. Ти лежиш під своєю ковдрою і намагаєшся переступити через себе і внушити собі, що ніякого Джейсона Вурхіса на тебе не чекає за стіною. І ніби якось ти себе пересилуєш і встаєш з ліжка. Але твій сраний мозок, як той самий друг, який тебе в школі підкалував, врубає тоді ось цей сраний ембієнт. І тепер ти навіть боїшся рухатися, бо не дай Бог, якщо ти поворухнешся, тебе почує сраний слендермен, і ти вже більше ніколи не зможеш їсти той Happy Meal з іграшкою. Ну що, уявили собі? Це ось я такий дебік був. Коротше, це найстрашніша гра усього мого життя. І давайте закінчимо цей ностальгічний відос на дуже ламповому та чоловому плейсі Work at Pizza Place. Думаю, усі, навіть сучасні діти, знають і грали в цю гру. Ваша задача досить проста. Обирайте, ким ви саме хочете працювати в піцерії, і робіть це. Заробляйте гроші, прокачуйте свій дім, купляйте для нього мебель і так далі. До речі, якщо хтось з вас не бачив, то гляньте мій ось цей от розбір айсбергу по цьому плейсу. Він вийшов великим, тому я його навіть розбив на дві частини.
Але вони справді варті вашого перегляду, бо вийшло, як на мене, дуже атмосферно. Єдине що, звук записаний на диктофоні, але це навіть якусь свою ламповість додає до відосу. Коротше, гляньте, посилання буде зверху ось там по підсказці. Взагалі, по плейсу прям багато чого не згадаю, бо і грав я в нього не прям активно. Просто якщо хотілося якось розслабитися ввечері, то заходив в цей плейс. І перейдемо до найкращої частини Work at Pizza Place, а саме цей божественний і легендарний OST. Давайте послухаємо пару треків і насичимось своїми спогадами. Ще один момент, який мені сильно запам'ятався і подобається в цьому плейсі, це тематичне оновлення. Тобто, якщо в реальності зима, то і в плейсі теж зима зі своїм зимовим ембієнтом. Звісно, так роблять багато хто, але чомусь ця деталь мені більше всього запам'яталася саме в Work at Pizza Place. Ну, задає воно прям особливий якийсь настрій під час гри. Я ще пам'ятаю, коли тут раніше була інша піч, тобто не ось ці от стиралки, а прям велика така пічка, яка проходила через усю кухню, щоб випікти піцу. На жаль, в тому ж році, коли я грав цей плейс вперше, тобто у 16-му році, її замінили на усім нам знайомі посудомийки. Не хочеться якось закінчувати цей фрагмент відео негативом, тому додам ще одну річ, яка мені запам'яталася минулої осені. Десь в жовтні чи в листопаді проходив щорічний івент, чи то він хеллоуінський, чи то просто осінній, і ціль івенту полягає на тому, щоб пройти кукурудзяний лабіринт. В минулих роках якось або руки до цього не доходили, чи не виходило пройти. Але в 23-му році я вперше повністю пройшов щорічний осінній івент і маю ось цю статуетку в інвентарі. Ну що, серветки ще не закінчилися? Бо у мене так. Ось такий ностальгічний відос вийшов, де я, звісно, не усі плейси згадав, які я грав, але тоді б ви на цей відос могли чекати ще місяць. Тому я виділив ті плейси, з якими в мене більше всього є спогадів. Тому, щоб так, скажімо, не образити ті ігри, які не були детально розібрані в відео, зараз зачитаю список декількох плейсів, які повноцінно не попали в відос, але також вони мені дуже подобалися в дитинстві і залишили спогади. Life on an Otaku, Phantom Forces, Restaurant Tycoon 1 від Ultro, Super Hero Tycoon, Cleaning Simulator, Zombie Attack, Broken Bones 4 і Ripple Minigames. Перечисляти усі ці плейси буде нереально довго і нудно, тому ось виділив ті, в яких я так само багато часу проводив, як і в тих, які було сьогодні згадані більш детально. Ну добре, скоріш за все відео і так вже виходить досить великим, тому буду вже закінчувати. Навчальний рік почався, я тепер в другому класі в своєму технікумі, і якщо комусь цікаво, то вчуся я на маркетолога, і хоч мені більш-менш подобається цей керунок, але дивлячись на розклад, цей клас буде складніше і так буде з кожним роком, тому з випуском нових відосів буде все складніше. Але буду намагатися все одно робити для вас контент. І сам, до речі, цей розклад, він аж з самого ранку до вечора. Тобто я в цьому технікумі, по-моєму, маю, я не знаю, там ночувати. Більш детально про цю ситуацію я розписав в ось цьому останньому дописі на даний момент. Якщо цікаво, то прочитайте, але він досить великий. Так, все, я вже затягнув, тому тепер вже точно кінець. Дякую за перегляд і побачимось наступним разом.